Не враховуючи те, що в даний момент ми виконуємо ендопротезування колінного суглобу, хотів би розповісти про рентген-асистований моніторинг. Зразу наперед перепрошую, що не в залі спокійно, бо ніколи часу не вистачає, щоб знімати такі ролики просвітницькі, бо весь час потрібно робити роботу, так що ми приємне з корисним поєднали сьогодні. І під час ендопротезування колінного суглобу будемо розповідати про рентген-візуалізацію чи рентген-візуалізований моніторинг в тотальному ендопротезуванні кульшового суглобу. Чому, власне, контроль чи моніторинг правильної постановки імплантів зараз став настільки важливим, бо як склалося вже роками, що колись і будь-який остеосинтез проводився буквально інтраопераційно, визначався лікарями, хірургами добре чи погано. А вже тільки з часом, в зв'язку з тим, що іноземні колеги, які довели те, що добре зроблений остеосинтез запорука хорошого результату, так і з ендопротезуванням склалось останні найближчі роки, що чим краще ми візуалізуємо, тобто інтраопераційно, під час операції, яку ми будемо виконувати, ми будемо контролювати позицію імплантів і позицію імплантів, які ми запланували до операції. Тобто сам моніторинг, він складається з трьох речей, а саме передопераційне планування, наступне інтраопераційний контроль і вже третій етап – це післяопераційний контроль. І всі оці моніторинги, контролі повинні співпадати. Згідно передопераційного планування, усі подальші дії нам треба виконувати інтраопераційно згідно нашого плану. І в післяопераційному періоді усі наші розрахунки мають співпадати. Чим краще ми сплануємо, тобто проведемо передопераційне планування, чим краще ми розрахуємо анатомічні усі особливості кульшового суглобу, тим краще функція, це вже є закономірність, тим краще буде функціонувати цей суглоб. Вже доведено нами на кількості більше 100 пацієнтів, що провести чіткий інтраопераційний моніторинг у хворих на боку є досить неможливо. Тобто практично неможливо. А при малоінвазивних доступах з використанням рентген-дуги, в принципі, вдається до досягнення хорошого результату. Вже в нас близько 100 пацієнтів, на яких ми апробували цей метод, який показав свої хороші результати. Тобто рентген-візуалізація інтраопераційна дає можливість імплантувати суглоб так, як він повинен стояти, а не так, як нам вдасться його поставити. Ну, якось так коротенько про рентген-візуалізацію. Це майбутній етап і сучасний підхід в ендопротезуванні кульшового суглобу, ще раз пін. Ось, і я сподіваюся, що в майбутньому усі ортопеди-травматологи все-таки перейдуть в рентген-контрольовану асистенцію. А власне, що торкається ендопротезування колінного суглобу, то тут по великому рахунку ті ж самі принципи, як і в кульшовому суглобі. Балансування м'яких тканин, тобто для нас не так принципово є балансування твердих тканин, а саме кістки, а так як ми ходимо на м'язах, на зв'язках, то в даному випадку основне в колінному суглобі, крім, звичайно, стабільності і правильного положення імплантів, найосновніша умова – це правильне балансування зв'язок, м'язів. Навіть якщо нам вдасться добре позиціонувати суглоб, добре його стабілізувати, що є не менш важливим в імплантації колінного суглобу. Якщо ми погано збалансуємо стабілізатори колінного суглобу, весь час пацієнт буде скаржитися на болі. Отже, основною метою нашої є це балансування м'яких тканин, щоб м'які тканини працювали як до хвороби цього суглобу. Основні положення для хорошого результату – це є безперечно стабілізація імпланту, ну і відповідно правильне позиціонування і стабільність.